Вітаю, в ефірі «Южненські новини». Ми в студії Алла Лабунець, і сьогодні ви побачите. У виконкомі відбулася розширена нарада. Жителі будинку по вулиці Леніна, 4 залишилися без зовнішнього освітлення. Одна з южненських сімей найспортивніша в Одеській області. 16 квітня в виконкомі посадовці зібралися на розширену нараду. Обговорювали і вже виконані заходи, і перспективи. Стан міського бюджету, плани щодо відпочинку та оздоровлення южненських дітей та інше дивіться у наступному сюжеті.
На порядку денному чотири питання. Управлінці підбивають підсумки проведеної роботи за різний період. Так, за результатами першого кварталу 2013 року відносно міського бюджету є як позитивні, так і негативні тенденції. 8 мільйонів, що затрималися у казначействі ще з минулого року, нарешті перераховані. І місто змогло розрахуватися з кредиторською заборгованістю. Але в цілому, для того, аби вийти на затверджений бюджет 2013 року, необхідно підвищити заробітну платню працівникам бюджетної сфери на 15%, в той час як держава зробила підвищення лише на 5%.
Темп росту податку з доходів фізичних осіб, а стало бути і заробітної плати, по обрахункам Міністерства фінансів складає 15%. Виходячи з цього показника, і формувався наш місцевий бюджет. Але, на жаль, темп росту по підсумкам першого кварталу складає лише 5%. Тобто можна прогнозувати поки по першому кварталу невиконання цього показника за рік. Чого 5%? Тому що у минулому році Одеський припортовий завод і порт Южний підвищували заробітну плату, але вже по підсумкам першого кварталу.
Готуються до літнього періоду усі служби міста. І вже зараз екосервіс здійснює заходи підготовки пляжно-паркової зони до сезону 2013. Здебільшого саме на цій території проходитиме оздоровча кампанія для маленьких южненців. Усього влітку планується оздоровлення 3407 дітей. Його буде проведено і за бюджетні, і за власні кошти батьків. Мережа закладів відпочинку на території міських шкіл вже затверджена. Вона почне свою роботу з 27 травня. Існує на території нашого міста і окремий табір, але лише номінально. Його власники все ще займаються процедурою отримання ліцензії. З настанням весни розпочався активний період роботи для всіх управлінь, але особливо це стосується управління капітального будівництва.
Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація для будівництва реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Завершені роботи по об'єктам: реконструкція дороги по вулиці Будівельників від Хіміків до вулиці Савельєва, капітальний ремонт доріжки біля житлового будинку номер 20 по проспекту Григорівського десанту, капітальний ремонт доріжки біля житлового будинку номер 14 по вулиці Хіміків, капітальний ремонт пішохідної доріжки біля житлового будинку номер 19 по Приморській, а також капітальний ремонт силового обладнання та електричної проводки у Середній школі номер 3.
Планується у нашому місті і створення муніципальної міліції. Продовжується розпочатий у Южному минулого року так званий будівельний бум. Так, до Дня міста, тобто до кінця вересня, має бути здана значна кількість об'єктів, серед яких завод з виробництва пальмової олії, поліклініка після капітального ремонту, пляжно-паркова зона, сквер у центрі міста.
Багатоквартирний будинок номер 4 по проспекту Леніна залишився без зовнішнього освітлення. Ще 15 березня представники Комінтернівської РЕС вимкнули міське вуличне освітлення на прибудинковій території. Підставою для цього слугувало те, що за електроенергію, яку споживають ліхтарі, ніхто не вносить плату. Чому жителі будинку змушені потерпати від темряви? Дивіться далі. Багатоквартирний будинок «Южна Перлина» має великий, оснащений альтанками та дитячим городком двір, але у ньому жителі можуть відпочивати тільки до настання темноти. Відсутність вуличного освітлення викликає неабиякі незручності.
Вечерком гуляем с маленькими детьми. Вот, выходят старики погулять, у которых плохое зрение, и поэтому нам необходимо освещение.
Ну, очень неудобно, конечно, и коляска, и ничего не видно, темно, и дети боятся, и на улицу не выпустить.
Голова правління об'єднання співвласників будинку Ольга Зінченко звернулася до міського голови з проханням вирішити цю проблему.
Выяснилось следующее, о том, что строительная компания передала все наружные сети, в том числе и 17 опор, то есть это столбы, светильники и лампочки тоже. Все это было передано фонду коммунального имущества.
Зовнішні мережі електропостачання, згідно акту прийому передачі, ще у грудні 2011 року було передано на баланс фонду комунального майна, який в свою чергу повинен був передати ці мережі міському житлово-комунальному центру. Проте начальник фонду коммайна стверджує, що компанія «Югінвест», що здала в експлуатацію цей будинок, до цих пір не передала у його відомство ліхтарні стовпи, тому фонд не може виконати свої обов'язки.
Приемка передачи дома была, но документы на ТПшку, которая там есть, и на то освещение, которое там есть, переданы не были. И поэтому сегодня мы, будем так говорить, общаемся с руководством Югинвеста.
Пройшло вже більше року, а віз, як то кажуть, і нині там. За цей час непорозуміння ніхто не вирішив, а мешканці будинку залишились без світла на вулиці.
Механизм передачи, он очень прост, поэтому просто нужно этим вопросом заниматься. И ничего другой больше проблемы нет, потому что МЖКЦ на сегодняшний день не имеет права подать там электричество, поскольку они не имеют у себя на балансе этого имущества, соответственно, не имеют прибора учета, по которому электроэнергия отпускается.
Поки посадовці вирішують, що робити і хто винен, звичайні южненці залишаються без нормальних умов існування. Наші журналісти уважно слідкуватимуть за цією темою та будуть інформувати южненців про вирішення цього питання.
Щорічно комунальне підприємство «Екосервіс» стикається з проблемою нелегальних огородів. Їхні власники забруднюють і свою, і сусідню територію. Прибирання ж цих ділянок лягає на плечі підприємства, хоча й не входить до офіційних обов'язків «Екосервісу».
Значна кількість огородин по околицях міста нелегальна. Так звані власники не мають на цю ділянку ні документів, ні прав. З власної ініціативи люди вирішили скопати собі ділянку, на якій вирощують овочі. Щорічно господарі нелегальних територій прибирають свою землю, а все сміття залишають на сусідніх участках. Ці ділянки, в свою чергу, залишаються засміченими. Сміття забруднює околиці міста, що придає незаплановану роботу екосервісу.
Люди, не имея никаких документов разрешительных на высадку, на обслуживание вот этой земли, это делается так для себя, против этого никто не имеет, но хотелось бы попросить людей, и для того, потому что закрепили за коммунальным предприятием «Экосервис» вот эти все территории, и нам их нужно убирать. Когда вы вот это все садите, убираете, не надо это все выбрасывать рядом, потому что нашим людям это все приходится убирать.
Земля, на якій знаходяться садибні ділянки, належить комунальному підприємству «Екосервіс», робітники якого мають право і планують очистити територію від так званих загарбників околиць міста. Але за собою це несе неприємну ситуацію для власників огородів.
Так как эта территория закреплена, еще раз повторюсь, за коммунальным предприятием, придется нам это убрать. Но просто когда мы это уберем, этого ничего не будет. И, к сожалению, ваши все высадки и все остальное, возможно, такой вариант, что оно все пропадет, потому что мы это все поубираем, мы сделаем порядок, чтобы было все ровно, чисто убрано, потому что некоторые вот эти вот ветки, вот то, что вот все нам налаживают, его надо убирать, оно не должно так быть. Должен быть порядок.
За нелегальні огородні території передбачені штрафні санкції. Щоб уникнути штрафу, потрібно лише додержуватись умов, а вони досить прості – зберігати чистоту на своїх взятих взайми земельних територіях.
Міські служби здійснили рейд квартирами сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Представники МНС, міського центру соціальних служб та міліції проводили роз'яснювальну роботу з метою попередження надзвичайних ситуацій. Адже з початку року в місті вже трапило 6 пожеж. Задачею служб також було створення більш сприятливого внутрішнього клімату в таких сім'ях, адже досить часто такі люди не звертаються за допомогою, і це може призвести до сумних наслідків. І далі про спорт. 12 квітня Южне знову впевнено підтвердило статус найспортивнішого міста. Обласний етап конкурсу «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» проходив в нашому місті не випадково. Таке право свою перемогу на всеукраїнському етапі минулого року заробила сім'я Луць. Цього разу інша южненська сім'я знову показала себе достойно, посівши перше місце серед 18 команд Одеської області.
Презентація, шість складних естафет та вікторина. Така програма змагання серед 18 найспортивніших сімей області. Кожна з естафет мала на меті одночасно розкрити фізичні можливості та спритність конкурсантів. Тут без підготовки та постійної підтримки спортивної форми ніяк. Тим, хто таку особливість не врахував, знадобилася допомога лікаря. А от южненській команді знадобилися сили, аби підняти переможний кубок. Сім'я Драбчук до такого результату йшла декілька років. Свою команду назвали «Перемога», мовляв, іншого шляху в них немає. Тренувалися ретельно і на свіжому повітрі, і вдома. Окрім того, серйозно підійшли до аналізу помилок, яких припускалися минулих разів. А після перемоги колег южненців на всеукраїнському етапі відчувають подвійну відповідальність.
Меньше нужно было спешить. Вот в этом году мы так и постарались сделать, и получилось. Постараемся очень сильно готовиться, как можно больше времени этому уделить, чтобы результат был еще лучше, чем сегодня. Южный очень постарается.
Журі помічає, найсильніша сторона сім'ї Драбчук – це воля до перемоги, адже вони вирвалися вперед за два конкурси до кінця змагання. Більш того, розрив між южненцями та сім'єю Полякових з Білгород-Дністровського, які посіли друге місце, становить лише 11 очок. Тож наша команда фактично вирвала у суперників першість. Третіми на обласному етапі стали одесити. Власним результатом та заходом в цілому задоволені, з завзятістю долали усі перешкоди.
На этих соревнованиях не было, знаете, такой жесткой конкуренции. Такое ощущение, что это какие-то старые друзья собрались и решили просто хорошо провести время. Знаете, такая атмосфера дружественности и доброжелательности. То есть и это очень хорошо ощущалось.
Нам очень понравилось, замечательно, здорово, и мы довольны, в общем-то, результатом. То есть мы ехали провести хорошо время, а тут еще и получили кубок.
Тут еще и третье место, да.
Да, это очень здорово, приятно и, ну, очень хорошо. Думаем, что будем еще приезжать, у нас еще подрастающее поколение тоже желает поучаствовать.
Непогано показала себе і друга южненська команда «Фортуна». Родина викладачів НВК номер 2 посіла сьоме місце. Усі суперники не поступалися один одному, і передбачити результат не міг ніхто.
Так подбирались еще конкурсы. Где-то команда сильнее в прыжках со скакалкой, там мальчик лучше играет в футбол. Поэтому примерно конкурсы для всех команд они были одинаковые. Самое сложное оказалось это дартс, который там торопятся, спешат, не попадают. До конца не был уверен, что не выиграют. Потому что команды вроде бы, на мой взгляд, были так и посильнее, там, но вдруг оказалось там за два конкурса до конца команда города Южного, она вышла на первое место, очень здорово выступила в викторине и в последнем конкурсе. И они заняли первое место, я думаю, ну, достойно.
З 15 по 18 травня саме в нашому місті пройдуть фінальні всеукраїнські змагання. Організатори вже готують серйозну програму, у яку, окрім звичних естафет, увійшло і плавання.
15 квітня у шаховому клубі пройшов сеанс одночасної гри з міжнародним майстром Денисом Ковальовим. Його суперниками стали 20 шахістів, дорослі діти від 4 до 1 розряду. Гра завершилась з рахунком 20-0 на користь майстра. Ці змагання були приурочені до чергового чемпіонату України, який стартує 18 квітня в Алушті. Торік Денис Ковальов посів на ньому 9 місце. Цього ж року майстер планує знов підкорити шаховий Олімп та сподівається вийти в фінал, який пройде в червні в Києві. Триває перший спорту Южний з баскетболу. У спортивній залі Палацу культури 16 квітня відбулися чергові матчі. Головним було протистояння механізації і РБУ. Обидві команди борються за найвищі місця. Також було зіграно матч між командами РММ та відділом головного енергетика.
Центральна гра дня виправдала очікування. Зійшлися два серйозні суперника, претенденти на найвищі місця. Цей матч міг дати відповіді на багато питань, тому боротьба передбачалася найзапекліша. Переможець отримав психологічну і, що найголовніше, турнірну перевагу. Як і передбачалося, матч вийшов цікавим, з міцно зав'язаною інтригою. Суперники йшли нога в ногу, гра проходила на зустрічних курсах. Дуже багато було результативних атак з обох сторін, що не могло не тішити глядачів. Різні комбінації, триочкові кидки, фоли – всі ці компоненти були присутні в великій кількості. А фолів було дуже багато, що характерно для таких рівних протистоянь. Ніхто не хотів поступатися в жодному єдиноборстві. З наближенням кінця гри напруження досягло межі. Відчувалася неминучість овертайму. 72-72 основний час переможця не виявив. У додатковий час більше сил і концентрації залишилося у механізації. Вони вчисту переграли РБУ 13-0. Загальний же рахунок протистояння 85-72. Незважаючи на перевагу в зрості, у РБУ команда механізації грамотно використала свої козирі – швидкість і налагоджена командна взаємодія.
Очень было тяжело, конечно, потому что у них высокорослые игроки, у нас все низенькие, и как бы тяжело было. Но ребята собрались, до конца сыграли. Игра была очень интересная, потому что соперник РСУ, они, ну, всегда в призах, в первых местах, очень тяжелый соперник. Это вот. Но получилось в защите хорошо отыграть. И забили, забили, много, много очень забили и хорошо отыграли в защите. И вот результат.
У цей же день був зіграний ще один матч. РММ впевнено переграла команду відділу головного енергетика з рахунком 40-22. Варто відзначити, що останні поступово знаходять свою гру, тим цікавішими будуть ігри з їх участю. Спартакіада триває, інтрига набирає обертів, тому подальші протистояння очікують бути ще завзятішими.
Це була вся інформація на сьогодні. Свіжий випуск новин дивіться у п'ятницю, 19 квітня. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!